Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу Т Р К Надвірна. Інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. Різна національність, спільна мета. Нещодавно вкотре відбулась відправка двох авто для потреб військових на передову. Чималий вклад у добру справу зробив швед Пер Молунд, колишній військовий Швеції. Та детальніше про це у наступному сюжеті.
Разом до перемоги.
Разом до перемоги. Щасливо. Дай Бог благословити, все найкращого.
Волонтерська справа продовжується. Завдяки співпраці благодійного фонду «Свобода, гідність, перемога» та шведських побратимів на фронт вирушили два авто «Вольво» та «Міцубіші». Василь Іроденко поблагословив та освятив транспорт.
Благословляється і освячується цей транспортний засіб, всього приладдя, кроплю водиці священної, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Бо Твоє царство і сила, слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Волонтер Віталій Волошенюк розповів, де таким були куплені автомобілі. Заодно представив шведського волонтера, колишнього військового на ім'я Пер.
Чергова партія автомобілів, яку привезли наші партнери, друзі зі Швеції, Пер Молюнд, які були придбані завдяки нашим друзям в Стокгольмі на це і доставлені сюди. Якраз ця партія зараз була освячена і буде вирушати на фронт. Пер вже не перша поїздка в нас в Україні, може багато вже його і знають, впізнають. Він сам інструктор військовий, був як інструктор, теж так само багато навіть по-українськи може щось сказати, згадати, що і дуже приємно, що такі люди є, вони продовжують підтримувати нашу країну і вони надихають, щоб ми робили так само з свого боку ще більшу роботу. Хочу подякувати Перові, що він приїхав до нас.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава.
Колишній військовий зі Швеції поділився своїм досвідом інструктора та пояснив, чим займається зараз.
I, I we was working with that uh, before, and uh, still uh, I arrange uh, education for uh, both Ukrainians and uh, foreign volunteers.
Я вже працював з цим раніше і досі організовував навчання як для українців, так і для іноземних волонтерів.
Uh, so I started to work a little bit with drones, but of course that is main focus now.
Тому я почав трохи працювати з дронами, але, звичайно, зараз це основний напрямок. У коментарі Пер зазначив, що важливо бути в курсі новин, розповів, кого саме підтримує своєю діяльністю. У ході розмови дізнаємось, що у Пера військова освіта морської піхоти.
The war is uh, the changing all the time, so you need to keep you updated.
Війна постійно змінюється, тому потрібно бути в курсі подій.
Uh, the problem with war is that you do one mistake, then you can't do more mistakes.
Проблема війни полягає в тому, що якщо ти зробиш одну помилку, то не можеш повторити більше помилок.
So you need to be The change of tactics and the strategy.
Тому потрібно бути в курсі подій, зміна тактики та стратегії.
Um, me, myself, is not under contract.
Я сам не підписаний за контрактом, я просто тут і намагаюся допомагати по-різному, але в мене є друзі, які загинули, стікали кров'ю і досі воюють за Україну, і я намагаюся підтримувати їх якомога більше.
I'm just being here and try to assist in different ways. But I have friends who have been died, bled, uh, and still fighting for Ukraine. And I try to support them as much as possible, and also Ukrainian uh, units.
Також українські підрозділи, наприклад, місцеві, такі як Карпатська Січ чи Едельвейси та інші Т Р О підрозділи.
Uh, so like if you take the local one, Carpathian Sich or um, Edelweiss and uh, other T R O units.
Але також особисто я цікавлюся морською піхотою, тому що моя військова освіта у Швеції була шведська морська піхота, тож, звичайно, виникає якесь братерство.
But uh, also personally, I have interest in the Marines, uh, because uh, my, my military education in Sweden was with the Swedish Marines. So then you have some sort of brotherhood, of course.
Пер назвав вирішальні, на його думку, сфери, де потрібно зосередити увагу задля досягнення успіху у війні.
That, that's not the problem. The, the problem is that you want to do everything.
Це не проблема. Проблема в тому, що ви хочете зробити все.
Uh, this war is too long, and still it's not ending now.
Ця війна занадто довга і досі не закінчується.
We don't, don't get a good peace now, but we need to get a peace that will be long-lasting and real peace, not this uh, fake peace that Russia is offering.
Зараз ми не отримуємо хорошого миру, але нам потрібен мир, який буде довговічним і справжнім миром, а не цим фальшивим миром, який пропонує Росія. Тому нам потрібно продовжувати боротьбу, розвиватися, і ми повинні бути розумнішими за ворога, бо в них більше чисел і більше ресурсів, тому нам потрібно розвиватися.
So uh, we need to continue to fight, uh, evolve, and we must be smarter than the enemy because they have more numbers and they have more resources. So we need to develop.
Тому технології, стратегія та освіта мають вирішальне значення для успіху.
So uh, technology and strategy and education is crucial for success.
Голова благодійного фонду «Свобода, гідність, перемога» Зиновія Дробаха подякувала за підтримку, а депутат Надвірнянської міської ради Сергій Штогрин назвав загальну кількість машин, доставлених із-за кордону.
Ці машини поїдуть боронити терени і нашу батьківщину, нашу Україну у Донецькому напрямку, на Донецькому напрямку. І ми щиро вдячні, обнімаємо їх всією душею, всім серцем за те, що вони нас так підтримують, додають нам сили, щоб ми могли працювати тут і допомагати нашим воякам. Тому що якщо ми не будемо допомагати, хто буде допомагати їм? І завдячуючи нашому селу, нашим людям, які невтомні, які працювали і працюють, і їм низький уклін за це.
Вже більше десяти, навіть більше двадцяти машин доправили різні волонтери, наші друзі із Швеції, так само з Німеччини, з Данії. Дуже велика подяка їм. Вони, їхня праця ця на, на користь нашої перемоги надихає так само і нас, щоб всі могли і працювали на, на, на перемогу.
Поїхали машини на фронт не порожніми, а з додатковими речами, які потрібні на нулі. У Солотвинській громаді розширюють можливості місцевої лікарні, насамперед для реабілітації військових та пацієнтів після важких хвороб і травм. Тут уже завершили ремонт фізіотерапевтичних кабінетів, а незабаром планують облаштувати стаціонарне реабілітаційне відділення на двадцять ліжок.
У громаді наголошують, допомога має бути доступна кожному, хто її потребує. Як лікарні готуються до змін, дивіться далі в сюжеті.
Щодня в реабілітаційному відділенні Солотвинської лікарні десятки пацієнтів. Тут допомагають відновитися після інсультів, інфарктів та травм. А ще підтримують тих, хто пройшов крізь війну. На одного лікаря припадає по п'ятеро пацієнтів.
Ми ведемо реабілітацію після інсультів, після травм. В нас тепер є багато нового обладнання. На ньому ми маємо можливість працювати і реабілітувати пацієнтів. Також у нас є ще кабінет ерготерапії. Додаткових кабінетів ми завжди раді, тому що в нас дуже сильно маленьке реабілітаційне відділення. Нам потрібні як страхові троси, страхові фіксатори на бігову доріжку. Ну, в принципі, обладнання ми завжди раді.
На Прикарпатті працюють над створенням ширшої мережі реабілітаційних центрів. Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук зазначає, такі відділення мають бути у кожній громаді. Попит на якісну реабілітацію постійно зростає.
Є потреба в реабілітації. На моє переконання, коли воїн е, приходить, повертається в громаду, кожна громада, а в нас шістдесят дві територіальні громади, повинна мати всі основи зустріти наших героїв з війни, надати відповідну реабілітацію. З цією метою ми працюємо, щоб кожний край мав реабілітаційні центри, модульні реабілітаційні центри. Зараз у нас споруджуються два реабілітаційні центри – це в Косові і в Верховині, бо це гірські краї. Надіюся, що сьогодні ми дійдемо домовленості з міжнародною організацією Move Ukraine, яка зараз особливо займається питаннями реабілітації, щоб також в Солотвинській громаді була належна ефективна реабілітація для наших воїнів, які повертаються з фронту, які повертаються з війни.
Солотвинська громада об'єднує дванадцять сіл із населенням понад двадцять п'ять тисяч осіб. Крім того, допомогу у лікарні отримують і мешканці сусідніх громад. Всього у структурі медзакладу дев'яносто стаціонарних ліжок. Тут працюють відділення хірургії, терапії, педіатрії та паліативної допомоги.
Ми виграли проект М Х П громади. Ми подавалися на різні проекти реабілітаційне відділення. Ми його реалізували, тридцять відсотків нашого співфінансування на М Х П. І зараз повністю розробляється, ми хочемо розширити, реалізувати проект реабілітації. Реабілітації для наших захисників, для наших воїнів, лікування досить. І Солотвинська лікарня має досить непоганий персонал медичний, який може надавати, вже дівчата, лікарі, я наскільки знаю, проходять підготовку, дехто проходить курси, <clears throat> і це буде задіяно десь перший і другий поверх, що ми повністю зробили цю реабілітацію.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
Навіть у час війни загроза шахраїв присутня. Особливо небезпечними та розвиненими є схеми у соціальних мережах. Про інтернет-шахрайство, способи вберегтися та реальний випадок обману на сотні тисяч у коментарі оперуповноваженого відділу кіберполіції Івано-Франківщини Назарія Клюфінського.
Поліція Прикарпаття застерігає про типові шахрайські схеми, які ширяться в соціальних мережах. Одним із поширених злочинів є інтернет-шахрайство, де за допомогою різного роду оголошень розміщуються оголошення з приводу роботи, з приводу працевлаштування. Такі слова Назарія Клюфінського, оперуповноваженого відділу кіберполіції Івано-Франківщини. Про недавню жертву шахраїв він і розповів.
Так днями мешканка, тридцятидворічна мешканка Коломиї отримала повідомлення з приводу роботи в соціальній мережі інтернет, яке полягало у розміщенні оголошень по криптовалюті. В ході подальшого листування невідомі особи запропонували тридцятидев'ятирічній мешканці Коломиї вкласти власні кошти, які є наявні на її картковому рахунку, для того, щоб в подальшому сумарно вивести грошові кошти, які вона вклала, та ті гроші, які вона заробила, на її картковий рахунок. Проте після вкладання грошових коштів в сумі триста шістдесят тисяч гривень на рахунки, які були вказані в листуванні, кошти не були повернені, тобто шахрайським способом заволоділи її грошовими коштами у сумі триста шістдесят тисяч гривень та видали листування в меседжерах соціальних мереж.
Щоб не потрапити на так званий гачок шахраїв у соціальних мережах, кіберполіція Прикарпаття надає коротке застереження, як правильно користуватися соціальними мережами.
Для безпеки роботи ваших додатків в соціальних мережах налаштуйте двофакторні аутентифікації. Прив'яжіть сім-картки оператора мобільного зв'язку до паспортних даних, що унеможливить відновити вашу сім-картку. Крім того, користуйтеся впевненими ресурсами в соціальних мережах. Перечитайте, чи наявний такий магазин, наприклад, інтернет, якщо ми замовляємо продукцію. Товар замовляйте наложеним платежем. Не, не здійснюйте оплату одразу, а наоборот здійснюйте після оплату при отриманні товару за допомогою поштового сервісу, який наявний на території нашої області. Окрім того, при пропозиції, наприклад, роботи, чи продаємо товари інші, чи надаємо послуги, не надавайте свої конфіденційні дані. Крім того, коли ми користуємося банківськими картами, не вказуйте ці ві коди, тобто захисний код на звороті вашої банківської картки та інші, тобто цифри, дата видачі вашої банківської картки стороннім вам особам.
Також капітан поліції назвав один із найпоширеніших видів злочину, що спостерігається у соцмережах, описав процес, як відбувається омана.
Створення фейкових акаунтів ваших друзів, родичів, або, наприклад, волонтерів, або будь-яких, ну, тобто інших осіб, шляхом створення сторінки, де копіюються всі дані особи, копіюється інформація, яка є на сторінці, і від імені тієї особи оголошується так званий або, наприклад, благодійний збір, або Прохання у вигляді позики грошей, яке, ну, яке здійснюється шляхом надсилання смс-повідомлення у особисті повідомлення тої чи іншої людини. Прохання, коли ми отримуємо такого типу повідомлення або, можливо, посилання, тобто перейти на той чи інший ресурс для того, щоб прочитати ту чи іншу інформацію, не відкривати даного типу посилання, оскільки дане посилання може нести у собі, тобто фішингові шахрайські повідомлення, які в подальшому можуть зламати ваш обліковий запис і отримати до нього безпосередній доступ. Для того, щоб пересвідчитись, чи це дійсно просить вас товариш, наприклад, там, внести якісь благодійні кошти на допомогу, будь-яку, чи, наприклад, власної позики грошових коштів. В даному випадку, щоб пересвідчити, що це дійсно ваш товариш, наберіть його у даному меседжері в соціальній мережі, або напишіть йому повідомлення, або перетелефонуйте йому на власний особистий номер мобільного телефону та запитайте, чи дійсно йому потрібна така допомога, яку він відтворив у вигляді даної смс.
Також розповів за телефонне шахрайство.
Невідомі особи представляються працівниками банків та стверджують, що ваша банківська картка або пенсійна картка заблокована, після чого кажуть, що можуть допомогти її розблокувати, оскільки вони мають доступи до ну, банківських даних, банківської таємниці і можуть допомогти у розблокуванні даної е, картки. Зазвичай е, вони максимально випитують інформацію від е, громадян, е, випитують ці ві-коди, банківські реквізити карток, за, ну, захисні цифри, дату видачі картки. Також це супроводжується номерами смс-повідомлень, де отримуються повідомлення на телефон власника банківської картки. Заходять в приват там, чи будь-який інший, тобто інтернет-банкінг, виводять грошові кошти і ошукують таким способом наших громадян.
При отриманні таких дзвінків рекомендується не реагувати на них, не продовжувати розмову, не вестись на спокусу щодо онлайн-розблокування банківської картки. Краще звернутися по гарячій лінії інтернет-банкінгу. З інших порад – це використання для отримання інформації відомчих ресурсів Департаменту кіберполіції, а також волонтерських проєктів, таких як StopFraud по протидії шахрайству. Брак досвіду, недбале водіння двоколісним транспортом і як наслідок, за час мотосезону на Прикарпатті упродовж півроку трапилось понад сотню Д Т П за участі мототранспорту. Цифри невтішні – сто двадцять громадян травмувалися, десять загинуло. Детальніше про статистику розповіла старша інспекторка сектору комунікації ГУ Н П у Івано-Франківській області Тетяна Іванюк.
Мотосезон на Прикарпатті. За півроку на дорогах області трапилося понад сотню дорожньо-транспортних пригод за участю мототранспорту.
Скутери, мопеди та мотоцикли, попри свою доступність і мобільність, залишаються одним із найбільших небезпечних видів транспорту, а дорожньо-транспортні пригоди за їхньої участі нерідко мають тяжкі, а іноді й трагічні наслідки. З основних причин аварійності – недостатній досвід, недбале керування двоколісним транспортним засобом, порушення правил маневрування, перевищення швидкості. Загалом з початку року на території області трапилось сто чотири Д Т П за участі мототранспорту, з яких дев'яносто дві автопригоди з постраждалими. В них сто двадцять громадян отримали травми, ще десять загинуло. На жаль, нерідко за кермом двоколісного транспортного засобу перебувають діти. Так, за півроку на дорогах Івано-Франківської області за участю неповнолітніх трапилося п'ятдесят чотири дорожньо-транспортні пригоди. Із них п'ятдесят з постраждалими, в яких сорок сім підлітків отримали травми. Крім того, з початку року поліцейські Івано-Франківщини склали вісімдесят адміністративних протоколів за керування водіями мототранспорту у стані алкогольного сп'яніння. Поліцейські звертають увагу, що водії мототранспорту є повноцінними учасниками дорожнього руху та повинні дотримуватися вимог правил дорожнього руху. Поліцейські наголошують, що керувати мопедом, скутером чи мотоциклом можна лише з шістнадцяти років і тільки після отримання посвідчення водія відповідної категорії. Забороняється як водієві, так і пасажирам рухатися без застебнутого захисного шолома. Варто пам'ятати, що нехтуваннями правилами дорожнього руху може призвести до трагічних наслідків.
Інформаційний випуск новини добігає свого кінця. І поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом із нами. Бережіть себе, почуємося.